Сьогодні ми знаходимося в Греції, гуляємо з Льонічкою, з мамою, з Іриною, з братиком, да? Назарчиком. Вот, та хочемо розповісти історію нашого Льонічки.
Мене звати Ірина. В мене син Льонічка, йому 8 років. 5 років тому Льоня захворів на дуже важке захворювання лихоманку Західного Нилу. Внаслідок енцефаломієліт. Дитину повністю паралізувала. Він був на апараті дихання. Дуже багато років ми боролися за його життя, за його рухові здібності, але дуже багато лікарів казали, що нічого з нього не буде, що він не буде дихати, що він не буде ходити. Але ми все одно не опускали рук і працювали над тим, щоб в Льонечки з'являлися більш рухливі функції, щоб він зміг дихати. Тобто нам в Україні допомогли, зробили операцію на діафрагмі, бо в нього був парез діафрагми. І після цього дитина дихає без апарату дихання. А він дихав на апараті майже 5 років. Зараз ми знаходимося в Греції, приїхали на лікування та реабілітацію. Дуже сподіваємося на гарний результат. Є надія, що дитина моя буде більш активною. Все-таки ми сподіваємося, що він стане на ніжки і буде самостійно ходити, що ми позбудемося в подальшому цієї трахеостоми, яка заважає нам жити. Тобто все одно ми сподіваємося на здорове та якісне життя для мого сина.
Коли Льонічка був на лікуванні в Німеччині, то лікарі казали, що не зможе рухатися, да? Не зможе дихати сам.
Так, в Німеччині лікарі казали, ми на той час були ще під апаратом штучної вентиляції легенів, що він дихав за допомогою апарату. І казали, що моя дитина ніколи не зможе самостійно дихати, тобто, що він завжди буде на апараті і що в нього завжди буде візочок по інвалідності, тобто, що він завжди буде на візочку і що буде на апараті дихання. Але, к щастю, він вже без апарату дихання. Треба далі нам йти. Ми віримо, що поставимо Льоню на ніжки, обов'язково.
Враховуючи, що Льонічка переніс таке важке рідкісне захворювання, лихоманка Західного Нилу – це дуже рідкісне захворювання, 1 на мільйон зустрічається, і лікарі не мають такого досвіду, як організм може відновлюватися після перенесеного такого захворювання. Тому що дитина, коли перенесла це захворювання, вона була паралізована, вона не могла рухати ні ножками, ні ручками.
і знаходилася на штучній вентиляції легень. Але коли прийшов довгий час, то ми побачили, що він може вже рухати ножками, ручками, і він старається. Тому ми вважаємо, що потрібна реабілітація, постійна реабілітація, постійні заняття, щоб Льонічка міг досягнути своїх результатів і зміг розвиватися як звичайна дитина.
Але з Льонею постійно треба реабілітації, постійно не можна опускати руки, постійно займатися для того, щоб був результат, постійно треба реабілітації.
Багато людей нам допомагають, підтримують.
Так, я дуже вдячна, хто допомагає, підтримує, хто морально, матеріально. Це для нас дуже важливо, бо 5 років жити таким життям, що ми перенесли, ми 5 років жили в лікарнях, ми не бачили домашнього очагу, уюту, тобто ми жили просто в лікарні, в цих стінах лікарняних. Це дуже важко, дуже важко, що ми перенесли, але зараз, от тільки зараз ми починаємо жити, відчувати, що можна не в стінах лікарні бути. Сподіваємось, що надалі все буде тільки йти до нашого фіналу гарного, до перемоги. У нас два бажання, щоб була в Україні перемога і щоб ми перемогли хворобу Льонічки. Так, Льонь?
Так. Вот. На сьогодні пройшли вже 2 дні реабілітації в клініці Греції. Як проходять ваші заняття? Подобається чи вам заняття? Як Льонічка сприймає заняття?
Ми дуже були вражені, що заняття більш цікаве, тобто деякі речі я не бачила, ну, що працюють так з дітьми. Логопедія з нами так взагалі працюють перший раз, тобто в нас три заняття. Це фізіотерапія перше, ерготерапія і логопедія. Фізіотерапія працюють над м'язами ніг, тулуба, як тримати вірно, ну, правильно голову, ну, укріплюють. Ось, в ерготерапії працюють з ручками, перевертають його. Тобто в логопедії працюють над м'язами рота так, щоб він, це теж і на дихальну систему влияє, і, ну, тобто, дуже-дуже гарно.
От Льоня що вже досяг, він вже дихає перекритою добре на це реагує і дихає носом.
Мені подобається, що дуже продуктивні заняття. І Льоня, я дивлюсь, він це виконує. Йому хоч і важко, він трошки втомлюється, але він виконує все, що йому кажуть. Бо він хоче все ж таки, насправді, щоб скріпився організм, щоб хоче ходити, як нормальні діти всі здорові.
Дуже старанно все робить.
Тому дуже старанно робить, все повторює. Дуже, до речі, Льоня всім подобається, кажуть, такий гарний хлопчик. Всі заходять, посміхаються. Льоня їх починає за ними повторювати греческі слова. Ну, тобто, ну, комунікабельний хлопець. <laughs> Тобто,
Льонічка у нас дуже веселий хлопчик, да? Дуже чемний, розумний.
так.
Да, Льонечка? Да.
Кажи. Кажи.
Я забув, що сказати.
<laughs> Забув, що хотів сказати. Да? Ну, згадаєш, потім скажеш. Так?
Льонечка став сам боротися, да? Льонечка двигає ручками, зараз рухає, ножками рухає, вчить мови, да, Льонечка? Вивчає.
Так, він дуже запам'ятовує. Коли ми були в Німеччині, він багато дуже слів знає з німецької, йому дуже подобається, англійська йому подобається, математика в нього гарна йде.
Мгм.
Тобто дитина розвивається. Все в нас буде добре. Все.
А зараз ми почали вже вивчати грецьку мову, так? Да? Калімера, да? Добре.
Коли ми були в Греції 2 дні вже реабілітація, і ми були дуже задоволені, бо сподівалися, я побачила, що Льоня може робити більше, ніж ми вважали. Тобто ми побачили, що рухаються ніжки в нього більше, ніж ми думали.
Мгм.
Тобто, що в нього все-таки є рухи.
Мгм.
Тобто треба знати, як далі направляти і розвивати в нього це силу м'язів, витривалість, так, Льоня?
Треба робити, да, Льонечка, робити справи, от, рухатися ніжками, да? Ручками, так? І будемо з тобою бігати, да? Льонь, да?
Бігати будемо? Да? Сподіваємось, що надалі все буде тільки йти до нашого фіналу гарного, до перемоги.
У нас два бажання, щоб була в Україні перемога і щоб ми перемогли хворобу Льонічки. Так, Льонь?
Так?
І вони здійсняться обов'язково. Да, Льонь?
Щоб був мир в Україні, да? Щоб ми всі перемогли, да? Щоб ми святкували перемогу, так? Будемо святкувати перемогу всі разом, да? З прапором нашим українським, да?
На одну ручку,
Слава Україні, героям слава, да?
а на другую ручку.
А давай, давай разом. А ну-ка, як ти можеш? Льонь.
Піднімай ручку.
А ну-ка, давай, я знаю, ти можеш.
Сядь рівно.
І от так ми з тобою робили клас. Пальчиком робили? Так? От так. Льоня може. Да? Кажи, все получится у нас. Правда?
Для того, щоб був результат, постійно треба реабілітація.
Багато людей нам допомагають, підтримують.
Так, я дуже вдячна, хто допомагає, підтримує, хто морально, матеріально. Це для нас дуже важливо. Так, Льонь?
Я намалюю на папері щасливу дитину.
Автограф нужен. Да.
Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Леня, ты будешь автограф свой давать.
Не, ну как минимум,
Я намалюю на папері нашу тишу.
Отож, видишь, Леня.
Я намалюю на папері наші зорі.
У нас уже автограф.
Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Мене звати Леонід. Мені 8 років. 3 роки я заболів і змог дихати та ходити.
Я дуже хочу ходити та дихати. Моя мрія бути здоровим та дишати без трахеостоми та ходити. А ще у мене мрія стати відеоблогером і допомагати діткам, як я. Лайк, репост, коментарі допоможуть мені бути здоровим. Мені потрібна ваша допомога, щоб отримати постійну реабілітацію. Від мене велике дякую. Я понимаю всех людей, которые мне помогали и допоможут. Я верю, что есть добрые люди, которые мне допоможут. Я дуже хочу дихати та ходити.